Слава Ісусу Христу, дорогі брати та сестри! Ви на каналі пастора Ігоря Назаревича, тому, будь ласка, поставте вподобайку, поширте це відео і прокоментуйте. Ми говоримо тут за віру. Перемогти свого ворога ми можемо тільки, тільки вірою. І Святе Письмо говорить, що без віри Богу догодити неможливо. І це дуже добре, брати і сестри, що нам сьогодні треба не звичайна віра людська, а віра від Бога. Тому давайте будемо шукати сьогодні Господа. Є хороші новини для нашої країни і взагалі на Північному Кавказі дуже активізувалося підпілля. І це дуже хорошо, дорогі брати і сестри, для нас. Адже своїх союзників, як говорить наш дорогий пан провідник Дмитро Олександрович Корчинський, ми маємо шукати на Північному Кавказі. І те, що сьогодні там відбувається, це дуже добре, тому що московитам прийдеться витратити багато своїх зусиль на цю боротьбу проти цього підпілля. І імперія потроху-потроху хитається, і це дуже хорошо. Програти, брати і сестри, ми собі не можемо дозволити цього разу. І давайте звернемося, як завжди, до Святого Письма. Що нам говорить Святе Письмо? Я б хотів би, щоб ми зараз відкрили з вами книгу Ісуса Навина. Це сьомий розділ, одинадцятий вірш. Я хочу так трошки прокоментувати це перед тим, як будемо читати Святе Письмо. Мова йде про те, що Ізраїль тільки заволодів Єрихоном. І попереду був маленький населений е, такий пункт, він називався Гай, майже українська назва. І вони так прорахували, Ісус Навін зі своїми генералами, що вони його візьмуть з трьома тисячами людей. Вони так подумали, що хватить дві, але потім відправили ще тисячу. Все-таки Єрихон було дуже укріплене місце, місто, і це була серйозна така перемога. І вони думали, що вони легенько пройдуть і таке невелике село, як Гай. Але раптом вони там отримали серйозну поразку і втікли від жителів Гаю. І Ісус Навін впав на своє обличчя і почав волати до Бога. Каже: Господі, навіщо ти це зробив? Чому так це все сталося? Зараз тепер наші вороги, вони піднімуться в дусі і вони будуть протидіяти проти нас. На що йому Господь сказав, щоб він перестав волати? І одинадцятий вірш наступить, говорить наступне. Ізраїль згрішив, і переступили вони завіт мій, який я заповідав їм, і взяли із заклятого, і вкрали, і приховали, і поклали поміж своїх речей. Представте, народ Божий був в завіті з Богом, і вони приступили цей завіт. Наскільки це знаково сьогодні для нас, дорогі брати і сестри? У нас в країні відбуваються то якісь дивні паради, то е, корупція, то іще щось. Ми не можемо цього припустити. Я точно хочу сказати, церква в цей час має бути свята і недоторкана. Вона не може переступати через завіт Божий, тому що, дорогі брати і сестри, вся надія, я так вірю, я вірю, що всі віряни зі мною погодяться, вона тільки на віруючих. Ми не можемо переступити завіт з Богом, тому що це закінчиться дуже погано. І ось е, Ізраїль переступив цей завіт. І хто переступив цей завіт, це був такий собі Ахан, син Хамрія. Ахан, син Хамрія, вкрав трохи золота, трохи одежі гарної і заховав себе в наметі це все діло. І його викрили. Ахав, як перекладає, Ахан, вірніше, як перекладається його ім'я? Той, що створює труднощі. Я подивився, його ім'я означає той, хто створює труднощі. Представте, як це знаково. Дорогі брати і сестри, ми не програємо, якщо ми не будемо переступати свій завіт з Богом. Бережіть свій завіт. Завіт з єврита перекладається як хесед. Хесед. Коли е- Давид ішов проти Голіафа, він теж апелював до свого завіту з Богом. Він сказав, хто цей необрізаний? Тобто він говорив про себе, я в завіті з Богом. А хто цей, хто не в завіті з Богом? Хто цей необрізаний? І там знов вживається це слово хесед. Дорогі брати і сестри, ми з вами в завіті з Богом. Якщо ми його не будемо переступати, ви побачите, ми виграємо у цій війні. Бо з нами Господь. І ще одне місце зі Святого Письма, якщо ваша ласка, я хочу прочитати вам. Це книга Суддів, Господь говорить Гедеону наступне. І сказав йому Господь, я буду з тобою, і ти вразиш мадіанітян як одну людину. Я дуже сподіваюся на завіт з Богом. У мене зараз з'являється зворотній зв'язок, це канал «Молодий», і мені пише багато людей, багато людей, в яких є віра, багато людей, які хитаються в вірі, і пишуть відверті маніхеї, в яких взагалі немає віри, вони не можуть зрозуміти, про що йде мова. Вони всі такі прагмати, але не можуть навіть віддати свої борги, які, до яких їх примушує банк. Але ж, тим не менше, вони розважають на такі високі теми, як війна, як вибори чи ще щось. Дорогі брати та сестри, хай Господь вас рясно благословить. Я хочу вам нагадати, духовний світ – це світ причин, а фізичний – це світ наслідків. Ви можете зі мною сперечатися, але кожен з нас отримує по своїй вірі. Тому давайте будемо вірити, дорогі брати та сестри. Я вас всіх благословляю по нашій традиції. Давайте зараз помолимося за тих, у кого є віра, іти в бій, а не сидіти на дивані. За тих, хто сьогодні в полоні і хто поранений. Боже, ми придаємо наших братів і сестер в Твої руки, підкріпи тих, хто сьогодні в полоні. Дай суєту їхнім катам, щоб вони відволіклись і не мучили наших захисників. В ім'я Ісуса Христа. Господь, розположи серця до наших полонених.
В ім'я Ісуса Христа я дякую Тобі. Господь, хай прийде зцілення, Господь, до всіх поранених в ім'я Ісуса Христа. Ми молимось Тобі за них. І надихни наших бійців, хто сьогодні йде на бойове завдання, в ім'я Сина Твого Ісуса Христа. Дорогі брати та сестри, ви можете щось задонатити на наш підрозділ. Ми виконуємо дуже класні завдання, і у нас дуже хороші результати. І я думаю, що кожна копійка, пожертвована вами, буде наближати нашу загальну з вами перемогу. Хай Господь вас рясно благословить. І якщо вас чіпляє щось в цьому слові, ви можете пожертвувати саме в слово, яке ви чуєте. Якщо воно вас зачепило, надихнуло, чи щось, щось зробило в вашому житті. Благословляю вас, дорогі друзі. Амінь.